На последнем своем выступлении занял первое место, стал чемпионом, возглавил национальный рейтинг Украины среди профессионалов. двадцать четвёртый год провел шесть боев профессиональных и все шесть боев выиграл. Ну,
Чинний чемпіон України з К один серед професіоналів зустрінеться з титулованим кікбоксером з Грузії за титул чемпіона Європи з К один. Максим Дроботенко, чемпіон К один з рекордом сімнадцять поєдинків, шістнадцять перемог. Шонія Лука, неодноразовий чемпіон світу з кікбоксингу по версії WAKO серед любителів. Поєдинок пройде в місті Буча двадцять шостого квітня в Академії спорту.
Та пояс по-любому не уїде, я буду готуватися.
Скажи, пожалуйста, что ты скажешь про соперника Шония Лука? Он победитель очень больших турниров в аматорах, скажем.
Дивився його бої, він дуже гарний любитель. Ну, я не бачив його в професіоналах. Ну, я готуюсь, я вже багато провів поєдинків по професіоналам, тому я думаю, буде хороший та цікавий бій.